Привіт, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо серію відео про розумний будинок від Aqara. Для початку визначимось, що таке розумний будинок, які гаджети до нього потрібні і як його побудувати. Тема велика, смарт-пристроїв дуже багато, ви здивуєтесь, наскільки їх багато, тому буду розповідати вам про все поступово. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Якщо дуже спрощувати, то розумний будинок – це система датчиків та техніки, які поєднані в одну систему, якою можна керувати зі смартфону, планшету чи комп'ютера. Але всі вони зв'язані на один обов'язковий головний гаджет – центр керування або, як його ще називають, централь, хаб, шлюз. Саме він є проміжною ланкою між розумними гаджетами та вашим телефоном. Тобто датчики та девайси відправляють інформацію на хаб, а він вже обробляє цю інформацію і передає на ваш застосунок у смартфоні. Часто запитують, навіщо взагалі це все? І без розумних гаджетів все добре працює. Зараз розкажемо. Наприклад, наявність у будинку розумної розетки дозволить включити та виключити техніку дистанційно. І більше не треба хвилюватися, чи виключили ви праску, а чи закрили кран, чи не буде там нічого з котлом, поки ви на роботі. Прикладів насправді дуже багато. Чого тільки варта система антипотопу, яка збереже вам купу грошей та нервів, чи протипожежна система, яка може врятувати ваше життя. Вона теж є частиною екосистеми розумного будинку, яка самостійно контролює роботу кожного пристрою, тому вам не доведеться про це хвилюватися. Лише інколи міняйте батарейки, але зазвичай гаджети самі вам про це нагадають. Тепер давайте розберімося, як нам побудувати розумний будинок на основі пристроїв від компанії Aqara. Для початку нам потрібен хаб. У нас на столі тут ем один другої генерації, який вже може інтегруватися в екосистему Apple, Amazon і Google, та хаб ем два. Під'єднати їх дуже просто. Вмикаємо в розетку і запускаємо додаток Aqara Home. Реєструємося, натискаємо «Додати пристрій» і далі вже все відбувається автоматично. Тільки треба буде ввести пароль від Wi-Fi. Орієнтуємось на голосові сигнали від централі. Функціонал у них однаковий – керувати розумними пристроями, але різниця у деталях, які протоколи зв'язку вони підтримують – Zigbee, Bluetooth чи Wi-Fi, тип живлення, управління голосом, скільки пристроїв можна додати, в які інші системи їх можна інтегрувати та багато іншого. Деякі централі виступають ще і підсилювачем Wi-Fi сигналу. Моделей хабу доволі багато, тут на будь-який смак, дизайн і розмір, від флешки до вже солідної шайби з ар джі бі підсвіткою. Яку саме обрати, тут вже доволі індивідуально.
Це залежить від багатьох факторів. Але, як я вже говорив, функціонал у них однаковий, різниця лише в деталях. Наприклад, цей живиться від ю ес бі, а цей від розетки і має сирену з підсвіткою. Ще важлива деталь, що є варіанти пристроїв для азійського ринку і європейського. В магазині краще одразу уточнити, який саме в них продається. Зазвичай наші магазини продають саме європейську версію продукту, але краще зайвий раз перепитати. Так, хаб ми обрали, але сам по собі він нічого не робить, тому переходимо до мінімального набору інших гаджетів. Наприклад, мінімальний комплект для комфортного пробудження, контролер штор, розумна розетка та безпровідна кнопка. Створіть сценарій, щоб разом з вашим будильником автоматично відкривалися штори. Включався чайник, а мультиварка почала підігрівати вам сніданок. Чи запрограмуйте все на натискання безпровідної кнопки. Можна створити сценарій, щоб при виході з роботи у вас вдома запустилося опалення та нагрівання води. Варіантів купа, як і розумних пристроїв. Розповідати про них можна дуже багато, але це все у наступних відео. А якщо вас цікавлять товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!